Жінка пробачила триста п'ятдесят тисяч аліментів колишньому, щоб його не мобілізували. Тобто вона повелася на обіцянку чоловіка, що він вирішить свої питання і розрахується з нею пізніше. Чоловік закономірно отримав від жінки все, що хотів, і, скориставшись тим, що він батько чотирьох дітей, втік за кордон. Як же підстрахуватися жінці в такій ситуації? Поки підпишіться на канал, а я продовжу. Отже, щоб ви розуміли, якщо ви спишете колишньому борг по аліментах, ви не зможете в подальшому стягнути ці гроші від слова ніяк. Як варіант, деякі юристи радять домовитися з колишнім, що ви списуєте борг по виконавчій, але перед тим ви йдете до нотаріуса і посвідчуєте розписку, що ви нібито позичили колишньому гроші, і через рік він зобов'язується повернути їх. Відповідно, ви колишньому допомогли, він отримав довідку про відсутність заборгованості по аліментах і себе підстрахували на випадок можливого кидка з його сторони. Але щоб ви розуміли, це удавана угода, тобто гроші ви фактично не передавали і відповідно ця розписка може бути визнана судом такою, що не має юридичної сили. Так що найкращий варіант – просто не пробачати борг. Якщо вам було корисно це відео, лайк, репост та підпишіться на канал. Потрібна консультація, контакти на відео.